Однією з обов'язкових ознак держави є її територія. Державна територія – це частина суходолу, окреслена чіткою визначеною лінією державного кордону, яка відділяє територію цієї держави від території інших держав або від території, яка не належить жодній з існуючих держав, наприклад, океан чи море, та на яку поширюється суверенітет і влада певної держави. Державна територія виконує дві важливі функції. Перша – визначає просторові межі здійснення державної влади, територіальні межі державного суверенітету через окреслення лінії державного кордону. Друге – виконує просторове структурування державної влади, своєрідний територіальний розріз органів державної влади для її кращої організації та здійснення на місцях. Найважливішими особливостями території держави є її цілісність і недоторканність. Державна територія України, статус якої визначають Конституція і закони України, формувалася разом з державою як один з її головних атрибутів. Остаточне формування сучасної державної території України завершилось у 1954 році, включення до її складу Кримського півострова. Межі державної території України, окреслені її кордонами із сусідніми державами, визначились у результаті правонаступництва і підтвердження після проголошення в 1991 році незалежності двосторонніми угодами України про державний кордон з усіма країнами-сусідами. Згідно з Конституцією України, наша країна унітарна, суверенна і демократична держава, парламентсько-президентська республіка. Від 17 травня 2017 року діє безвізовий режим для громадян України в зоні Шенген.